Привіт! Мене звати Маріна, мені двадцять дев'ять років, я домогосподарка, і сьогодні я тобі покажу один із своїх звичайних днів із мого життя. Снідаю я не завжди, але кава – це для мене святе, кожен день, кожен ранок починається саме з неї. Після сніданку і перегляду улюбленого якогось шоу або відео на YouTube або фільму, я продовжую його дивитися і прибираю одночасно. Не можу сказати, що я така чистоплюйка і прям перфекціоністка в, в плані побуту, але я дуже ціную комфорт, дуже люблю затишок, порядок, тому я, ну, намагаюся його максимально, наскільки можу, підтримувати і дуже радію, коли в домі комфортно і чисто. Далі я готую для себе протеїновий коктейль, який п'ю протягом дня, бо я не наїдаю норму. І ось так його туди-сюди двома руцями, бо однією я не можу, я слабенька така дівчина. <laughs> І далі після кухні йду у гостьову кімнату, трошки прибираю після того, як ми з собацею під час сніданку повалялися на дивані. Вже, напевно, другий тиждень я прям дуже захопилася читанням якихось романтичних історій про вампірів і перевертнів, що мені аж страшно. Кожна подушка в нашому домі проходить через такий ритуал. Туди її, сюди тиць-тиць, бо ну, люблю я, щоб вони такі були пухкенькі і гарна в них була форма. Мені приємно на них так дивитися. Ну, це моя така особливість. Собаці також подобається. Далі йдемо віддавати речі на благодійність, які я зібрала у своєму гардеробі. Вмикаю одного з моїх улюблених блогерів, даю собані смачненьке, бо вона гарна дівчинка. Ввечері погода трошки зіпсувалася, але для нас це нічого не змінює, бо ми зараз будемо вечеряти. Ну і е, закінчується цей день переглядом кримінальної історії. До зустрічі у новому відео!